Перчики фаршировані цікавою начинкою. Вперше так готувала, мені дуже сподобалося, тому ділюся з вами. Для цього нам потрібно сто п'ятдесят грам крупи кускус залити кип'ятком та залишити, щоб крупа набухла. Далі взяти одне велике куряче філе та порізати дрібненько кубиком. До дрібно нарізаного філе додати приправу та посолити. Злегка полити оливковою олією. Перемішати та залишити на деякий час, щоб курочка промаринувалася. На пательню налити олію, додати куряче філе, яке в нас вже промаринувалося, та злегка обсмажити. Підготувати болгарський перець, помити його, поділити його на дві половинки та видалити все насіння. Тепер з'єднати всю нашу начинку разом. Це кускус, додати сіль до смаку, куряче філе, яке вже обсмажене. Все гарненько перемішати. Одну велику помідору, яку також нарізати невеликими шматочками. Та також додати до начинки. Дрібно порізати зелень кропу. Всю начинку гарненько перемішати. Кожну половинку перчика нафарширувати отриманою начинкою. Твердий сир, який потерти на грубій терці, змішати разом з сметаною. І цією масою помастити готові фаршировані перці. Запікати в духовці при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Готові посипати зеленню. У мене сьогодні кріп та зелена цибуля. Раджу спробувати зробити так та сподіваюся, що вам сподобається. Смачного!